Станом на ранок першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, шістсот п'ятдесят дві дитини загинули та понад дві тисячі сто сорок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Більше ніж дві тисячі сімсот дев'яносто дітей постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії ер еф.
Однак реальні цифри загиблих та поранених, імовірно, набагато вищі, і ця цифра зростає кожен день.
Із першого дня війни мене не влаштовують сухі цифри, військова статистика, за якою не розгледиш людського обличчя, не вгадаєш душу, гостроту ліктя і квадрат підборіддя. Перед нами лише безсторонній підрахунок тіл і поранених. Тяжко, легко, у стегно, в плече, в голову.
Ніхто не враховує кількості до безтями наляканих, тих, що втратили зір і слух, перестали їсти і спати, занімілих, тих, що лишилися без будинків, вишневих садків та іграшок, тих, що почали боятися грому, звуків сміттєвозів і пральних машин.
Я була у першому класі, коли почалася війна. Замість дзвоника в школі сирени вий. Я ніколи не знала, яка може бути страшна вона, бігти в сховище замість дитячих мрій. А якби не було, а якби ми прокинулися тоді о восьмій, просто школу проспали і пішли всі гулять. А якби на очах мами сміх, а не сльози, і не знала б, що краще від вибуху треба обличчя сховати. І по вулицях звично автівки б летіли, і літак десь на море збирався б на зліт. Вечорами при зустрічі з татом раділи, сідали б за стіл і тримали від сміху живіт. І приїхали б до бабусі в Кирилівку на море, і не знали, що може бути скільки горя. І дивилися би просто у мирне небо, нам для щастя не так же багато й треба.
Ми сподівалися, що війна буде короткою. Ми розраховували, що не пролунає жодного пострілу. Нам здавалося, що в ній ніхто не загине.
Ми були шоковані, приголомшені, ми були до такого не готові. Як можна стріляти в наші часи? У нас що, немає мови, розуму і дипломатичного таланту?
Виявилося, що у двадцять першому столітті, як і в тих, що пішли в небуття, все вирішує фізична сила.
Людство живе понад сорок п'ять тисяч років, винайшло колесо, цвяхи, штучний інтелект і синтетичне м'ясо, але тільки-но колізія все так само розмахує кулаками і безжально вбиває.
Війна заразна, вона пошириться швидше холери, гепатиту і чуми, летить зі швидкістю світла. Той, хто здійняв меча і поставив на коліна десяток, прагне бачити принижену тисячу. Той, хто безкарно знищив маленьке місто, спить і марить, щоб накрити однією лівою велике.
Війна не має уявлення про сумління та честь, не знає любові та милосердя.
Вона не чує мелодій, не розрізняє волошковий і персидський синій, не відчуває тягучого смаку айви, не відає розчулення і щемливого смутку.
У її очах броньовані лінзи, а в грудях залізне легеневе дуло.
На ногах не витончені черевики, а гусенична стрічка, і замість шовкової хустки – балістичний шолом.
Війна злоблива і мстива божевільна тітка, і якщо ми її не зупинимо, то невдовзі вона зупинить усіх нас.